Дорогі друзі, знайдено засіб від шкідників самшиту. Конкретно можу сказати, що від самшитової листяної блішки, павутинного кліща і самшитової вогнівки. У минулому році вони знищували оці кущі, але в цьому році, як бачите, ніхто їх не чіпає. Можливо, погодні умови сприяють тому, щоб їх ніхто не чіпав, а можливо, шавлія. Це не та шавлія, яку ми звикли бачити у декоративних квітниках. Ну, вона, звісно, має свою також декоративність, але це зовсім трошки інше. Настільки неприємний запах. Ну, з чим можна порівняти? Можна порівняти із ніби як з полином, але полин то ще дуже даже гарно пахне у порівнянні з нею.